Слава Україні! Героям слава! Вітаю за команду. А давайте для початку пригадаємо заявки команд на цей чемпіонат. У нас формальні команди поговоримо, але після цього розіграшу від Smart Rockstars перехоплення від Сомбри. Непогано. Зараз переведення на лівий фланг. Вихід фактично сам на сам, але Микита Шапошніков тіє діями своєї команди. І стосовно, власне, турнірного розташування команд, Smart Rockstars зараз за очками, якщо здобуде сьогодні перемогу чи бодай нічию. Ну, думаю, Smart Rockstars ставить максимум завдання сьогодні здобути максимум залікових балів. А зараз направо відпасував. Знову Покайський отримає передачу. Вихід сам на сам фактично тягне м'яч. Тут Віталій Кінах. Яремович, даруйте, звичайно ж, на цю передачу. Тут простріл не проходить. Павло Голубів пробиває. Микита Шапошніков. Мінялась. Важко комусь віддати перевагу. Зараз перехоплення. Іван а, зараз опиняється на газу. Smart Rockstars, кутовий. Іван Яремович красиво ж як пробиває. Ще одна спроба. І м'яч іде біля стійки. Так, Олег отримає пас. Передача по флангу непогано. Вихід сам на сам фактично. Старс, пригадаємо, віце-чемпіон зимового сезону. Любомир Тацько вперед м'яч запускає. Кінах м'яч виходить, можна забивати. Є м'яч у сітці! один нуль. Забиває у нас Smart Rockstars. Сів Сомбре, але тут пресинг і спільними зусиллями жовто-чорний м'яч відібрали. Передача на правий фланг. Можна ж пробивати, є удари на цей пас. Ну і зараз розіграли вже свій стандарт гравці Сомбри. Пригадаємо, що точне закидання далеко вперед. Пас точний, але не дається там за м'яч зацепитися з партнера по команді. Зарюрчук грає через голкіпера. Небезпечно, але кому з гравців Smart Rockstars. І остання спроба вже. п'ять секунд. І от з дальньої дистанції Микита Шапошніков парирує.